Ярослав Кулаков «Хлопчик та гадюка». Хлоп'я в садку собі гуляло та й забажало на іграшку ужа піймать. Воно гніздо його назнало, яку терпіцьок не взя, яку терпіцьок не взять. Побігло, засадило руку та й витягло гадюку. Злякався хлопчик, аж повіз стоїть, як стовп, аж не тікає і не тікає. Гадюка дивиться, аж промовляє: "Бач, розумнику, робити так не слід. Ти знаєш, що за все буває? Взять би добре укусить, та хай це вас за Бог простить, а вдруге лиско буде. Чуєш? Гляди, шануйся, стережись, робити так не вчись, та роздивляйся, з ким шуткуєш".